Прийдіть усі любителі дівства, чистоти ревнителі, і воздайте дівству похвалу, джерело життя, бо що тече від каменя твердого, від бездітної купина божественного, що очищає, просвічує душі наші, о велике торжество, яким Анна торжествує таємно, радійте з нами, закликає нині Адама та Єву, бо вхід в раю закритий з їхньої вини, благословений плід Богооткровиця Марія відкриває для всіх. Пренаречена всіх цариця Божа оселя, нині не з неплідної утроби народжується від Анни славної, присносущне божественне перебування, нею ж безсоромне пекло переможене і прамати Єва безкінченне життя водиться до неї достойно взиваю, блаженна ти між жонами, і плід утроби твоєї благословенний.